Так, ну що хочу сказати, далеко я не відходив. От ямка, от, отут викопав вістря стріли і чуть-чуть провів ось сюди в сторону, от ямку ще одну викапую. шістдесят п'ять шістдесят чотири. І що нам випадає? Правда, поломана, погнута. Це у нас фібула. Фібула випадає. Фібула здорова така. Погнута, правда. Фібула. Фібула випадає рядышком знаком. Вот там знак ось тут. А ось тут рядышком фібула. От фібула. Круто. Забираємо фібулу і перевіряємо тут далі. Дві знахідки рядом. Знак і фібула.